Актуальні теми сьогодення, влада та люди, питання та відповіді. Давайте поговоримо на Подільському радіо.
Найщиріші вітання усім слухачам Подільського радіо. Це програма «Давайте поговоримо» і з вами я, Ксенія Степаненко. Друзі, сьогодні говоритимемо на тему, яку часто оминають у розмовах, але яка є дуже важливою для здоров'я та якості життя. Ми поговоримо про профілактику та сучасні методи лікування проктологічних захворювань. І допоможе нам у цьому досвідчений, досвідчений фахівець, лікар-хірург-проктолог Воровський Андрій Олегович. Андрію Олеговичу, рада вітати вас в студії Подільського радіо.
Всім доброго вечора. Я вітаю всіх слухачів Подільського радіо. Я являюся лікарем-хірургом клініки Oxford Medical Воровський Андрій Олегович. Працюю там на посаді завідуючого відділення.
Андрію Олеговичу, традиційно на початку програми ми знайомимося з усіма нашими гостями. Розкажіть, будь ласка, трішечки про себе.
<clears throat> Значить, в мене стаж вже п'ятнадцять років самої хірургічної діяльності. Закінчив я Вінницький медичний університет у дві тисячі дев'ятому році. Після цього працював в Калинівській центральній районній лікарні. З дві тисячі п'ятнадцятого року був призваний в Збройні Сили України. Там працював на посадах начальника сортувально-евакуаційного відділення, начальника хірургічного відділення.
Угу.
Потім був начмедом Т В О начмеда п'ятдесят дев'ятого мобільного госпіталя, потім начмедом Білоцерківського військового госпіталя. Потім так склалося в дві тисячі двадцять другому році під час збройної агресії, що я став командиром п'ятдесят дев'ятого мобільного госпіталя.
Ого.
В, тоді він базувався в місті Сєвєродонецьк. Потім я став начмедом армійського корпусу, і потім вже з цієї посади я вже звільнився в, як кажуть, в гражданську життя.
Угу.
Тому так.
Я зрозуміла.
І потім вже з дві тисячі двадцять третього року я вже почав працювати в клініці Oxford Medical.
Угу. Е, дякую за відповідь. І ще таке запитання у мене. Підскажіть, будь ласка, думаю, нашим слухачам буде дуже цікаво, як е, потрібно, як часто потрібно проходити профілактичний огляд у проктолога.
Достатньо проходити один раз на рік профілактичний огляд у проктолога, якщо немає ніяких скарг. А якщо щось з'являються, якісь скарги чи виділення, то, звичайно, можна і додатково проходити набагато частіше, ну, по факту звернення.
А так, один раз на рік профілактичний огляд, це фактично це достатньо для того, щоб попередити якісь е, проблеми в плані е, здоров'я.
Угу. Угу. А скажіть, будь ласка, ось взагалі є якісь такі симптоми, які не можна ігнорувати, щоб потім не запустити хворобу?
Саме головний симптом в проктології, який не можна ігнорувати, це наявність крові в калу чи під час походу в туалет.
Угу.
От коли є кров, то ви самі повинні розуміти, що це ненормально, що треба обстежуватися. Так як доволі часто до мене звертаються пацієнти, особливо похилого віку, вже з запущеними формами раку прямої кишки, коли вже почало текти не від того, що там воно створилося, а від того, що ця пухлина вже почала розпадатися і з'явилася. І коли ти починаєш їх викручувати на розмову, а коли почалося, та воно вже в мене там три роки, та я думала, що воно пройде, та я думала, там ще якісь ці моменти.
Ага.
Ні, тому я можу акцентувати, що наявність крові – це перший фактор для того, щоб звернутися до проктолога. Чому так? Тому що якщо геморой, він внутрішній, він ніколи вас не буде турбувати так, як больовими синдромами, окрім того, що він просто буде кровити. А коли болить там, то пацієнт і сам прийде, і без, як кажуть, рекомендацій.
Угу.
От коли воно там заболіло, о, це вже вони проктолога будуть, це однозначно. Тому так.
Угу. Краще не затягувати, якщо вже перші дзвіночки, то вже потрібно бігти до проктолога і консультуватися, правильно?
Так, так.
Ще підскажіть, така, ну я б сказала, розповсюджена така хвороба геморой.
Вона не розповсюджена, саме розповсюдженіше це тріщини. А геморой, він також має місце, він десь він третій по частоті, да, але один із...
Ну, один із, можна сказати, із розповсюджених. Угу. Скажіть, будь ласка, чи можна взагалі його вилікувати без хірургічного втручання?
Є перша, друга, третя, четверта стадія геморою.
Угу.
Перша стадія – це початкова стадія, це чисто консервативна терапія, таблет, таблетки і свічечки, які можуть його, ну, скажімо так, вилікувати або призупинити. Друга стадія – це також чисто консервативна терапія, але вже можна розглядати моменти в плані інвазивних моментів, таких як латексне лігування. Але це також п'ятдесят на п'ятдесят, не обов'язково при другій стадії їх робити. Також можна за рахунок цих ліків, ну не то, що вилікувати, а створити такий регрес.
Угу.
Якщо він був один сантиметр в діаметрі, дали таблеточки, дали свічки, трошки набряк запалення зійшло, і він став пів сантиметра. То для чого його трогати, якщо він там біля стінки прижався і собі там він може все життя там бути і нікого не турбувати.
Угу.
А якщо вже пацієнт нічого не робив, нічого не це і доносив його до третьої стадії, от тут уже є питання. Тут уже ми вибираємо між хірургічним способом і малоінвазивними, каже. А вже коли четверта стадія, коли воно вже випадає і назад не вправляється, ну тут вже тільки операція.
Угу. Лише хірургічне втручання.
Да, але до четвертої стадії це пацієнти впевнено йдуть протягом роками. Це, да, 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 да.
Руками, роками і не звертаються, що саме цікаве.
Так він зразу з першого в четвертий, ну, не стає.
Не стає, да. Тобто, якщо на ранніх стадіях, то цілком можливо, що це буде без хірургічного втручання вилікувати.
В проктологічній практиці також хвороби лікуються консервативним шляхом. Це не тільки от геморої першої, другої стадії, а в тому числі і ці тріщини, свіжі тріщини, гострі тріщини, які тільки з'явилися від того, що у вас був там закреп чи каловий камінь, за цих, і їх можна вилікувати на ранніх стадіях. Вони лікуються консервативно. Повірте, що ні один проктолог, який себе поважає, він не полізе просто так робити якісь інвазії в області прямої кишки, так як не так воно все там просто заживає, як хочеться.
Угу.
Це не на, це не грижу прооперували, зашили і на сьомий день зняли шовчики, і все заж, ну, зажило, і все було здорово. Там є інфекція, там є кал, там є кишкова паличка. Воно завжди, чим б ви там не вирізали, не обробляли цю рану, буде інфікування, і вона буде заживати як гнійна рана.
Угу.
Тому, тому все, що там робиться, все треба робити, як кажуть, з пріоритетом. Чи воно, якщо воно не лікується консервативно, то тоді воно оперується, оперується.
Угу. Зрозуміло. І, і ще підскажіть, будь ласка, таке питання, чи може неправильне харчування викликати проблеми, які доведеться лікувати у проктолога? Тому що е, зазвичай багато людей, які ведуть е, сидячий спосіб життя, скажімо так, в офісах, е, чи, чи справді це так?
Неправильне харчування призводить до закрепів, а закрепи приводять до геморроїв і до тріщин. І потім, як кажуть, як наслідки, і можуть і до гнійних запалювань. Чому з'являються закрепи? Офісний працівник сидить на роботі, потім на обід побіг, взяв булочку, з'їв булочку, запив там кавою, і на цьому в нього весь обід відбувся.
Угу.
Як правило, поснідати забувся, не хватило часу, пізно встав, бігом збирався на роботу, прибіг на роботу, тут, тут вище перелічене сказав, а потім ввечері прийшов додому, як наївся жареної картошки з салатом якимось, і тоді і є, як кажуть, проблеми.
Так.
Харчуватися треба дозовано, харчуватися треба правильно. Ми зараз відійшли повністю від цих дієтів і стіл номер один, п'ять, дев'ять тощо. Зараз є в моді тренд здорового харчування. Здорове харчування – це у вас в раціоні повинні бути ті самі супи, які можна зранку ними поснідати. В здоровому харчуванні, в раціоні у вас повинно бути обов'язково каші. Раніше ми тільки знали про гречку і про рисову кашу. Зараз є чечевиця, кускус, булгур та інші доволі, як кажуть, каші, які, е, крупи, які, ну, ми про них нічого не знали.
Угу.
Їх прийом їх в раціоні, вони доволі покращують калоформування, тому що там є всередині клітковина. Крім того, якщо ми візьмемо листя салату або набори оцих салатів, які продають самого листя, зелені, зелені, і зробимо салатик, додамо туди якісь помідорки наріжемо, якісь там маслінки додамо, і це все змащимо з олійкою, то це також буде в раціоні доволі здорове харчування.
Угу. Угу. Так.
І воно, ну, не потребує ніяких там вкладень доволі, ну, там, ну, коштів великих.
Угу.
Е, потім перейдемо на м'ясо. М'ясо можна також в раціоні використовувати. Нема там якогось обмеження, що не їсти свинину, бо там жиру багато, чи там ще якесь. Воно просто повинно правильно приготовлене. Крім того, якщо ми беремо овочі, то овочі можна як з'їсти сирими, це буде клітковина і рідина, так і можна їх стушити, зробити рагу, це також буде доволі смачно.
Угу.
Е, і плюс, як кажуть, кисломолочна продукція. Ряжанка, кефір, айран тощо. Це також смачні продукти, які доступні у нас в супермаркетах, яких можна придбати в розмірі своєї там заробітної плати. Я кажу, ну це доступні продукти для нас.
Так, так. Так.
І, і приготувати доволі смачні страви.
Страви. Угу. Ну, знову ж таки, все зводиться до того, що правильне харчування – це основа багато чого.
Єдине виключення, єдине виключення, що скріпляє, скажімо так, в організмі, це хлібобулочні вироби, так як вони мають, ну вони сухі, і плюс макарони.
Здорове харчування. Угу.
Але також, якщо ми говоримо за макарони чи за ці хлібобулочні, то я не кажу, що їх заборонено приймати чи там ще щось.
Зовсім виключити не можна їх.
Да, да, їх можна приймати, але дозовано.
Угу.
І все, да, да, да.
Помірно. Щоб були в раціоні, але не у великій кількості.
Да, якщо ти прийшов додому, ти маєш право з'їсти один бутерброд, а не з'їсти їх п'ять штук, сказати, все, я наївся, пішов ліг спати, правильно ж?
Так, все вірно. Ще таке запитання. Багато людей, я знаю, що соромляться відвідувати проктолога, але, мабуть, я думаю, що у вас на практиці бувають пацієнти, які дивують не лише симптомами, а й своїми історіями. Чи був, можливо, у вас на практиці курйозний випадок, який ви згадуєте з посмішкою?
Ну, курйозні випадки в мене не один їх був. Ну, давайте, да, да, давайте їх, ну, так, особливо не будемо <laughs> згадувати.
Багато разів.
Курйозні випадки, вони трапляються з сторонніми тілами в прямій кишці. Але по великому рахунку, коли вони поступають до мене на прийом, ну мені далеко не смішно і не курйозно від цього.
Угу.
Так як там є такі моменти, Що це все втягується туди всередину, і достати їх технічно досить важко. І коли приходить пацієнт, то ні мені, ні моєму медперсоналу, який зараз буде працювати в цьому, і тим більше ми вже привикли до цього всього. У нас немає такого, що там о, хі-хі, ха-ха, прийшов там з якимись цими.
Угу.
Тут треба витягнути цей момент, тому що він може призвести до перфорації, він може призвести до перитоніту і, і там ще якихось там тих там випадків. І потім, і потім ми вже, як кажуть, закрили очі, віддали, як кажуть, йому цю іграшку, так вона також дорого коштує, і відправили, як кажуть, пацієнта далі е, собі по своїх ділах.
Угу.
Е, ну, специфіка, специфіка заключається в тому, специфіка заключається в тому, що досить взагалі багато пацієнтів соромляться взагалі прийти на прийом до проктолога. Особливо це касається чоловіків. От досить часто це чоловіка приводить жінка.
Угу.
І вона не то, що приводить, він сидить тут, я його оглядаю на кріслі, а вона сидить за ширмочкою, тому що от він от боїться. Він, да, да, він боїться, щоб не втік, щоб не було ніяких там всіх цих моментів.
Щоб не втік.
Е, тому от є, як каже, таке... Е, Є таке формування, от, скажімо так, багато хто в нас ще особливо з мужиків тримаються цієї субкультури тюремних цих елементів. Там, що о, там з анусом оці всі анекдоти, всі ці фокуси, і дуже вони там переживають за свій анус, щоб не було там.
Угу.
Це. Но коли, почекайте, від запорів чи від того він тріснув, коли звідти тече кров, коли звідти там іде якесь там інфікування, коли воно набралося гноєм, то про які ви субкультури розказуєте? Чи ви там, чи, ну, чи ви готуєтеся в тюрму сісти та й готуєте себе до, до цих субкультур?
Угу.
Та це, ну, це банан, це доволі серйозні проблеми. Взагалі з проктологією це серйозні проблеми, тому що там любий, як кажуть, любий момент може закінчитися інфікуванням. А інфікування чим? Кишковою паличкою, анаеробною інфекцією. І той гній, який там формується, він дуже гарно розповсюджується по попі, і потім розкриваєш це все діло і отримуєш багато гною. Тому, як кажуть, з цими проблемами проктологічними особливо шуткувати нема як.
Не можна. Угу. Я зрозуміла. Дякую за відповідь. Друзі, ідемо на коротеньку рекламу, після неї повернемось і ще поспілкуємося. Залишайтеся з нами.
Давайте поговоримо на Подільському радіо.
З поверненням у студію Подільського радіо в ефірі програма «Давайте поговоримо». І нагадую, що сьогодні у нас в гостях лікар-хірург-проктолог Воровський Андрій Олегович. Андрію Олеговичу, знаю, що ваша з дружиною історія кохання брала участь у розіграші призів до Дня усіх закоханих, і ви виграли сертифікат на романтичну вечерю.
І ось сьогодні в студії ви вже сидите зі своєю дружиною Наталією. Рада вас вітати, Наталя, в студії Подільського радіо.
Доброго вечора.
Перед тим, як запитати ще раз вашу історію кохання, я не можу не запитати у вас, як вам наше місто Ладижин і чи ви вперше в цьому гарному місті? Чи ви вже, можливо, бували?
Ну, нам провели екскурсію, дуже класне місто, взагалі дуже чистеньке, дуже, ну, нам сподобався особливо парк. Ми такий парк дійсно бачимо.
Угу, ви були в нашому дендропарку.
Да, да, ми дійсно такий парк бачимо вперше в житті, хоча, як, ну, озвучуючи попередні місця моєї служби, ми багато де з дружиною <clears throat> їздили і служили багато в яких місцях, і ми маємо з чим порівняти.
Угу.
То дійсно парк доволі крутий і саме місто доволі дуже класне. Ну, враховуючи пропорції, як кажуть, ми його так порівняли з, можемо порівняти там з Сєвєродонецьком, наприклад, у нас така одразу асоціація була, але він набагато чистіший за Сєвєродонецьк. Хоча, якби там і були тролейбуси, у вас немає, але це далеко, далеко не мінус для вашого міста, далеко не місто.
Так, так. Дуже приємно це чути, дуже приємно. Наталю, а вам як наше місто, місто Ладижин?
Перші враження дуже гарні, мені сподобався також парк. Я вперше у вас, думаю, не в останній раз.
Не останній, чудово. Добренько, давайте тоді все ж таки повернемося до вашої історії кохання, нагадаємо нашим радіослухачам вашу історію. Розкажіть, будь ласка, як ви познайомилися?
Я на той час, це був дві тисячі шістнадцятий рік, я тоді служив в Сєвєродонецьку. В Сєвєродонецьку. Я там уже був начальником сортувального евакуаційного відділення, а моя майбутня дружина Наталія з своєю подругою Світою приїхали від військово-медичного клінічного центру, вони там працювали медичними сестрами, на ротацію на підсилення мобільного госпіталя.
Угу.
І відповідно від попереднього перерозподілення вони потрапили в моє відділення. Ну, сортувальне евакуаційне відділення – це щось подібне приймальне, але воно з розширеними функціями прийому військових, сортування, госпіталізації і евакуації. Тобто це такий більш там широкий там компонент.
Угу.
І вони потрапили до мене. Ну, потім Наталія зараз вам озвучить перші враження про мене.
Ну, перші враження — суворий начальник.
А, він був е, вашим начальником, це ваш начальник, правильно?
Да.
Да, да, да.
Ага.
Я їх по військовому построїв зразу ж. Бо вони ж військовослужбовці, вони не дівчата приїхали, а, сол...
Угу.
Звісно, нам це, звісно, це нам не дуже до вподоби було, тому якби стосунки не заладились.
а солдати військової служби.
Угу.
Але потім все змінилося. Якось так по-суворому він нас приглянув і відправив в інше відділення працювати. Ось, а там якось склалося, як склалося.
Вони дуже образилися на мене, в них була така оскома, як так, ми тут приїхали, а він нас туди відправив, і то-то, то-то, не цих, а, ну, а я вже в Сєвєродонецьку вже певний період прослужив, багато кого прооперував, у мене вже було там багато доволі знайомих.
Угу.
От мене навіть от то, що він залишився під окупацією, то в мене, ну, так доволі зараз, скажімо так, серце кров'ю обливається, тому що там залишилася навіть з нашою, з, з Наталією наша частина нашої історії життя, історії кохання.
Угу.
Потім, якби, оскома в Наталі прийшла, вона почала спочатку ображатися, потім почала возмущатися, потім почали ми вже, як кажу, там спілкуватися, ходити е, ну, на відпочинок разом, і потім наші вже, як кажуть, почуття переросли вже в кохання.
Ага.
Да.
Тобто це, це ось мені дуже цікаво, Андрій Олегович, ось з вашого боку до Наталі, це було таке кохання з першого погляду, чи ця іскра, вона з'являлася поступово, скажімо так?
Ні, це не з першого погляду, це було поступово, поступово, поступово.
Поступово. Угу.
А, до речі, її подруга Світлана вже станом на зараз це наша кума.
Ого.
Да, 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 да.
Угу. Круто.
Тому такі, да. Доволі, ну, такі, це був доволі позитивний період нашого життя. Там такий доволі класний був театр. Оце, що нас запам'яталося, там такий, ну, дійсно, він відремонтований тоді був, відкрився театр, і настільки, ви щоб розуміли, там була крута е, трупа, так називається, акторів.
Угу.
Ми ходили на Конотопську відьму, яка була е, зроблена під тип репу бурлеско.
Угу.
Тобто ж Конотопська відьма гралася, озвучувалася репом і танцювалася бурлеском.
Нічого собі. Я собі це, звичайно, е...
Ну, це неможливо представити.
да.
Вперше у Сєвєродонецьку відкрили театр для себе як щось нове, тому що, ну, для мене, тобто, це не було таке важливе якесь значення там мало.
Угу.
А коли ми вперше побачили, там дуже, ну, це дуже круто і шкода, що він зараз зруйнований.
Е, Наталю, у мене наступне запитання е, саме до вас. Е, скажіть, будь ласка, як це бути дружиною лікаря?
Це важко. Особливо період був, коли дружину військового лікаря, тому що ти плануєш одне, ти маєш надію на щось, а тут в один прекрасний момент тобі сказали, що все, ми їдемо, нам потрібно.
Так. Угу.
От, і ти змушена підлаштовуватися під, під свого чоловіка.
Ось. Ну, зараз
Для того, щоб зробити кар'єру військового, ти не можеш його зробити на одному місці служби.
да.
Так, я розумію.
Тобі ж ви зараз, я розумію всіх військовослужбовців, всіх, скажімо так, побратимів, які, і вони розуміють за це.
Угу.
Для того, щоб ти тут на, на цю посаду став, наприклад, там, заступника чи начальника служби, а ком, комбат, комбріг, вони на своїх місцях є.
Угу.
І коли ти хочеш кудись, ну, рости, то є місце, є місце полковника, але воно є там, в тій частині.
Угу.
То якщо ти хочеш, то, будь ласка, переводься туди, служи там, і там буде далі це. А переїзди з гарнізону в гарнізон доволі вони виснажують. Ви зрозумієте, тут з квартири на квартиру переїхати це важко. А так поміняти не то, що там міста, областя, да,
Область.
Місто, угу, областя.
да, кілометри, ну, де, де тисячу кілометрів це Сєвєродонецьк був.
Так, це дуже багато.
Крім того, Біла Церква, Рівне, Умань, ну, багато де.
Ви, я так розумію, ви вже будучи в сім'єю, ви багато подорожували, але ці подорожі були вони зв'язані саме з вашою роботою.
Так.
Да, да, дружина, дружина мене завжди підтримувала і розуміла, що мені треба рости в кар'єрі, і вона, і навіть так, вона служить в Вінниці, а я служу в Білій Церкві, а перевестися вона не може туди, так як треба наказ, треба, щоб там було місце.
Угу.
І плюс є специфіка конфлікту інтересів, є також такі моменти.
Угу. Так.
І це доволі важко було це все робити, і ну, це, ну, як ми воно робилося, але досить з важкими такими потугами, тому... Але ми все це пережили.
А скажіть, будь ласка, дуже цікаво, як ви знаходите оцей баланс між роботою і сім'єю? Чи, ну, чи можливо, можливо, бувають такі моменти, коли робота відволікає вас від сім'ї?
Ну, це була одна із причин, чому я і звільнився. Я звільнився вже з такої полковничої посади, так як я вже хотів вже бути вдома, вже ніде не їздити. Ми вже хотіли осісти в Вінниці, так як це наша була батьківщина.
Угу.
У мене вже, як кажуть, вже батьки були, особливо матір хвора була, і якби я багато чого розумів, що ти, будучи на службі там чи там, ну, все одно сім'я від цього досить дуже сильно страждає, досить сильно.
Угу.
І, наприклад, всі жінки, в кого зараз чоловіки служать, я хочу звернути, я вас, ну, особливо дружина моя, вас розумію, але цей період треба пережити. Цей період просто треба пережити. І вже коли я, ми вже сформувалися, ну, скажімо так, я звільнявся доволі з такої крутої військової посади. Це тридцять сьомий тарифний розряд, і всі, як кажуть, там моменти з цим були, це доволі, ну, це просто мрія кожного там військового лікаря, ну, офіцера кадрового дослужитися до цього.
Угу.
Але в мене, ну, було прийнято рішення, що все ж таки все. Тут зараз ставимо паузу, так як треба, да, в пріоритеті, да, є сім'я і треба займатися сім'єю.
В пріоритеті була сім'я.
І тому я звільнився. У нас З'явилася Катруся, з'явилася Катруся, да, да, і все.
Донька.
І ми вже почали, як кажуть, жити вже з, для, для Катрусі, для нас, і в нас стала вже дійсно повноцінна сім'я.
Супер. Дуже гарна історія кохання.
Да, але після цього поїздок, тобто це треба розуміти, що це відстань, це знову відвикаєш один від одного, що знову все як з, ну, спочатку, да, все з нового листка.
По-новому.
Це, ну, і нелегко. Є якась романтика, є якась, ну, і перевага в цьому, звісно, що ти там скучаєш, якісь романтичні стосунки, але це дуже важко.
Але, мабуть, перевага, вона перевага в тому, що романтичні стосунки, вона, вона, ну, досить маленька, тому що е, оця відстань.
Романтичні стосунки. Але вона то, да. Але якщо взяти на, да, то це, звісно, того не вартує, тому що життя і проходить, і, тобто кожного дня ці обійми не замінять нічого, ніякі романтичні там письма, там, ніж ці обійми щоденно.
Ви навіть писали один одному листи.
Да.
Да, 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 ми переписувалися, ми навіть спеціально, я навіть перше своє письмо відправив Укрпоштою.
Нічого собі.
А людина ображається на мене, що я ніякий не, ну, не надаю, там, як кажуть, ну, флюїди кохання, не відповідаю на них. Вона ображається, а я не можу сказати, що я відправив, а я не можу сказати, що це, це чортова Укрпошта десь це письмо, ну, десь воно загубило.
Але воно просто довго йшло, напевно.
І я беру вже, переписую, відправляю новою поштою, приходить новою поштою і Укрпоштою. Коротше, все це так було, да?
Два листа відразу.
Да.
Да, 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 да. Ми переписувалися, ми створювали, так старалися створити таку собі дистанційну романтику. Е, ну, я закрив чотири роки АТО, ОС, збройної агресії. З восьми років я чотири роки перебував на всіх цих, е, цих рухах.
Ага. Це...
Тобі ж, да, тобі ж, що таке щастя Станиця Луганська, я знаю особисто і можу порівняти щастя з Щастинською ТЕС з Ладижином і Ладижинським ТЕСом.
Ага. Навіть так.
Да, да.
Навіть так.
Но тут в Ладижина десять плюсів.
Десять плюсів.
Да, да, да. Тут в Ладижина десять плюсів однозначно.
Це добре. Хочу подякувати вам. Історія дійсно класна. Ви, як ніхто, знаєте, як зараз важко дружинам наших військових. Дякую за те, що розказали свою історію. Я хочу подякувати ще вам, Андрію Олеговичу, за те, що ви відповіли на такі актуальні теми, дали поради нашим радіослухачам. Дуже велике вам дякую. Бажаю вам успіхів у роботі і взагалі бажаю вашій сім'ї нескінченної любові і просто нескінченного щастя.
Дякую.
Дякую.
Дорогі слухачі, на сьогодні у мене все. Зустрінемось наступного вівторка о цій же порі. Нехай у вас усе буде добре.
Давайте поговоримо на Подільському радіо.